Друзі, всіх привітав! Ви на каналі Pipl. Сьогодні говоримо про перезапуск Wi-Fi лінійки камер Dahua. Поїхали! Отже, чому це стало необхідністю, чому ми до цього повернулися? Як знає багато з вас, хто використовував вже бренд Dahua, Wi-Fi камери в нас були до цього. Були довгий час саме Wi-Fi моделі, були антивандальні куполи, були поворотки, вони, в принципі, і зараз є. Але і були кубики, що саме цікаве. Але в якийсь момент часу сталося так, що ми від них відмовились по певному ряду причин, і зараз ми їх повертаємо на ринок. По-перше, була досить велика кількість запитів від вас. По-друге, оновився асортимент. По-третє, з'явилися моделі Wi-Fi, які мають на собі, по-перше, можливість підключатися до всього сучасного софта Dahua, це DMSS на телефоні, це DSS платформи, DSS Express, DSS Pro. І один із самих основних моментів, що на цих камерах не треба ніяких RTSP потоків, не треба ONVIF протоколу. Ці камери нормально товаришують і додається на всі NVR Dahua по рідному протоколу, без ніяких додаткових зусиль. І все це чудово працює. Відповідно, можна збирати професійного рівня систему відеонагляду на Wi-Fi компонентах. При цьому, що немаловажно, у нас на цю лінійку камер гарантія йде 2 роки, 24 місяці, тому що, на відміну від інших брендів, ми все-таки позиціонуємо бренд Dahua як більш високопрофесійний бренд, ніж ті інші виробники, які суто для домашнього використання, а відповідно функціонал у них більш широкий і багато в чому навіть вимагає певних знань. Хоча, як правило, у Dahua все досить чітко, досить прикольно і досить просто в підключенні. Давайте розпакуємо зараз і подивимося, що у нас сьогодні є. Давайте почнемо unpack з моделей, ті, які називаються у Dahua Hero C1. У нас вони називаються H2C і H4C, відповідно 2 та 4 мегапікселі. Причому, якщо мені не зраджує пам'ять, H4C у нас от ця в білому кольорі, а буде ще й в сріблястому далі. Вона доїде, ви зможете на сайті, до речі, ви заходите, всі ці камери, вони є в наявності. Бодя, дай мені ножа, тому що я зараз пальці собі поламаю. Буду нервний. Що саме цікаве, знаєте, що ця камера відкривається, тут такий механізм, да, і коробка така. А в цій камері тут, так, я зараз собі пальці відріжу.
Тут наліпка і інша. Ну, це так зробив виробник. Маємо, що маємо. Досить прикольний, до речі, дизайн коробок. Мені подобається. Тож не рефрешать дизайн. Це виглядає досить прикольно. Пінгвіноподібна камера з двома такими ручками, це насправді антени. Поворотна частина. Тут у неї RJ45 вхід і USB 5 вольт Type-C, причому роз'єм. Кнопка ресета і у нас є для SD-карти слот. На передній частині у нас іде об'єктив, у нас іде динамік та мікрофон. Ні, верніше, динамік ось, мікрофон тут. І отут у нас є індикатор, і на цьому ж полі в цій камері іде інфрачервона підсвітка. В комплекті інструкція, кріплення для того, щоб камеру можна було розмістити вверх ногами. До речі, багато хто запитує, чи можна такі камери розміщувати. Можна, тому що є кліпса і в камері є програмний переворот на 180 градусів зображення, тобто можна її вверх ногами також кріпити. І отут в коробочці БПшник на 5 вольт звичайного телефонного зразка. Це щодо цієї камери. Отакенька. Так, йдемо за цією камерою. А тут, наскільки я розумію, повністю те ж саме. Насправді запаковано трошечки інакше. Цибулю таку зробили. А. Суть та ж сама. Все те ж саме, тільки в 2 мегапікселях. От. Комплектація така ж сама. Так, йдемо далі. Значить, у бренда також з'явилися, ці ми відставимо, у бренда з'явилися Wi-Fi ось такі от купольні камери. Але в чому прикол? Оця камера, це у нас іде 1430 DT SAW. Це просто Wi-Fi камера з детектором руху. Простенька камера з Fast Install кільце. До речі, як на камерах 2449, все, що ми любимо. Значить, тут камера формату такого, як ви звикли на більш старших лінійках, на відкритий купол, HDW, eyeball, як в народі називають. Ось такого зразка. Роз'єм під SD-карту, тут же кнопка ресета, вона Wi-Fi, вбудована в неї. Тут металева частина, це пластикова частина. Хто не знає, Fast Install кільце, коли ви прикрутили, ви його вставляєте і робите отак, і вже камера висить.
О, це що стосується цієї камери. Тобто це більш-менш стандартний варіант, да, на 4 мегапікселі. Все, там більше нічого немає. Тобто це не такі камери. Тобто, як правило, якщо живлення йде 12 вольт, блок живлення в комплекті не йде. Якщо йде 5 вольт, блок живлення, як правило, в комплекті йде. А отут оця камера. Тут та ж саме, тобто Fast Install кільце, але ця камера, на відміну від цієї, це у нас T4APV модифікація. Це теж 4 мегапікселі Wi-Fi на 2,8 мм, на 2,8 фокусі, але ця камера уже, по-перше, вона Smart Dual, по-друге, вона Active DETERRENS. Тобто в цій камері є, да, от якщо порівняти, тут он динамік є, тому що Active DETERRENS – це світло і звукова сигналізація, тут немає. Відповідно, двосторонній зв'язок, на відміну від цієї, також присутній. І тут є підсвітка Smart Dual Light. Да, для тих, хто не знає, що таке Smart Dual Light, це коли камера в нічний час при детекції руху переходить з чорно-білого режиму в кольоровий, вмикає видиму підсвітку, записує, власне, момент детекції в кольорі, даючи максимальну деталізацію, і потім знову переходить в режим чорно-білої інфрачервоної підсвітки в чорно-білому кольорі. От, що є досить прикольно. До речі, мені цікаво, от зайдемо, подивимося, в цих камерах чи є веб-інтерфейс, чи нема. Але наскільки я пам'ятаю, от тих, які на 12 вольт, в них веб-інтерфейс мав би бути. Далі у нас іде, власне, те ж сама історія, що з цими камерами, тільки в варіанті Bullet. Але тут все трошечки простіше, 1230 і 1430. Звичайний Bullet на 2 або на 4 мегапікселі під 12-вольтовий блок живлення. Відповідно, Bullet з антенкою. Корпус повністю, не можу зрозуміти, він пластиковий. Ні, оце пластиковий, а оце сплав якийсь металевий. А оце це теж якийсь. Ні, оце пластик, а оце метал. От. Відповідно, теж детекція руху з фільтром по типу об'єкту, інфрачервона підсвітка, Wi-Fi і рідний протокол Dahua, по якому цю камеру можна спокійно собі до реєстратора підключити. Цю навіть розпаковувати не буду, тому що це 4 мегапікселі чи це 2, а виглядає абсолютно так само. А це вже цікавіше, тому що якщо у нас дві моделі 2 і 4 мегапікселі, то От ця моделька, це у нас те ж саме, що цей Active DETERRENS, тільки в форматі Bullet. Відповідно, тут у нас от якраз уже йде більш крута. Так, що саме цікаве, вона 12-вольтова. От пам'ятаєте, я вам сказав, що 12 вольт, як правило, блоки живлення не йдуть. А тут іде блок живлення в комплекті. От в цих камерах іде, що саме цікаве. Ось він іде, 12 вольт, 1 ампер. Все такий блочок живлення, він тут присутній в комплектації. От. І от саме в цій камері тут є також подвійна підсвітка, детектор руху з фільтром по типу об'єкту. Воно теж іде Active DETERRENS, тобто світлошумова сигналізація. Вона повністю також сумісна з Dahua реєстраторами, софтами і так далі. Smart Dual Light і, відповідно, якщо я не помиляюсь, ну, треба буде уточнити, але, по-моєму, тут ще і Wi-Fi 6 підтримка є. Ось такенька, прикольна. В такому корпусі ще не було. Тобто такі корпуси ми плюс-мінус, ну, таких корпусів не було, такі ми бачили, да, а такого ще корпусу не було. Виглядає досить прикольно. Так, і остання камера, яку сьогодні ми будемо, це прям легенда. А, оця Wi-Fi 6, я був неправий, не оця, а оця. Значить, це повернення кубіка. Легендарної камери в кубічному корпусі, які люблять абсолютно всі. Їх люблять в офісах, магазинах, їх люблять в кав'ярнях, в коворкінгах, їх люблять по якихось там бізнес-центрах і так далі. Саме кубічний варіант, от він крізь віки. Воно так гарно запаковано, аж різати якось не... Це шкода. От тут, бачите, вона, ті камери без цього, а ця прям важкий люкс в плівочці, контроль першого відкривання. Ну і дизайн такій коробки. У них вона називається Cube K1. У нас, для нашого ринку, у нас називається C4KP. І отут найбільш цікава така штука полягає в тому, що як хто з вас раніше ці камери бачив, знаєте, що були у нас моделі ця з PoE, але без Wi-Fi, ця без Wi-Fi, верніше, ця з PoE без Wi-Fi, а ця Wi-Fi без PoE. Та, яка була з PoE, в неї не було блоку живлення в комплекті, та, яка була без PoE, але з Wi-Fi, був блок живлення в комплекті. Що зробили Dahua? Dahua сказали, що Мабуть, їх то теж заколупало, і вони зробили модель C4KP, в якій є і PoE, і Wi-Fi, причому Wi-Fi 6, про що нам недвозначно натякає напис навіть на коробці. Вони зробили в ній підтримку блока живлення на 12 вольт, причому цей блок живлення йде в комплекті. І це вже не там двушки, четверки, це 4 мегапікселі, 2К роздільної здатності. На тій самій ніжці, яку всі так люблять, тому що на цю ніжці можна поставити цю камеру в настольному варіанті, настільному, на стелю її поставити. І, відповідно, мені завжди подобалося, як її закручувати треба, саму камеру. Ніхто ж не буде крутити ножку. Краще камеру покрутити. І отака от машинка, ще й на блоці живлення. Це поєднує в особі всі плюси і всі забаганочки, які раніше у нас були по декількох моделях розкидані. Відповідно, ці всі камери вже є в наявності, ці всі камери вже є на сайті з цінами. Ви можете заходити на сайт, дивитися по наявності, задавати питання, купувати, замовляти і так далі. Я пропоную зараз одну камеру підключити, щоб показати вам наглядно, як під'єднуються ці камери до додатку DMSS. А саме з DMSS вони будуть працювати, тому що, як я вже сказав, це повна сумісність з всіма фірмовими софтами Dahua. Я думаю, візьмемо оцю. Вона мені більше подобається чомусь. Так. Отже, підключаємо. Так. І чекаємо, по ідеї, має діод почати блимати зелененьким. Ну, по аналогії з Wi-Fi камерами всіма. Ні, ну така прикольна. Прям. А, до речі, що саме цікаве, дивіться, тут регулювання нахилу так же само, як на К-серії. Таке кільце. Закручуєте, потім на ножці цей, і потім закручуєте назад. Дуже прикольно, як на мене. Так, скануємо QR.
Wi-Fi hotspot is enabled.
Wi-Fi hotspot is enabled. Тобто, коли ви скануєте QR-код, воно вам каже. Так, нова IPC. Вибираємо бездротова камера. Логічно, логічно. Далі. Приєднуємося до Wi-Fi точки всередині. До речі, я щось був впевнений, що буде BLE мітка замість по Bluetooth, але, ну, як є, так є. О, поточний регіон самостійно виявило, що це Ukraine. Так, введіть пароль пристрою. Ну, такий прикольний інтерфейс зараз. Так, ну давайте там який-небудь, типу, адмін раз, два, три зробимо. Так, адмін раз, два, три. Так, паролі співпадають. Пароль занадто простий. Ну, давай додамо ще собачку. Готово. Далі. Cloud Access. Автоматична перевірка оновлень. Мене все влаштовує. Так, і йде підключення. Ініціалізація успішна. Готово. Назва. Ну, нехай буде офіс. Так, і що нам пропонує? Що все окей, пристрій додано. Після вимкнення записані відео будуть без звуку, аудіозаписи не зберігаються. Це якщо ми вмикаємо, аудіо є. Якщо ми вимикаємо, все буде без звуку. Тобто аудіо нам треба поставити. Так, налаштування часу нехай нас там влаштовує умовно. Да? UPnP нехай буде включене. Ну, красота. Все. Краса. Так. Світло. Звук. Очисник. А що таке очисник? Це воно. Ага. Це воно готове до того, що на місці цієї камери буде ПТЗшка з двірничком. От. Все, чудово. Так, і що ми можемо робити з цієї камери? По-перше, зрозуміло, що вмикати сповіщення. Детекція руху, SMD.
Контроль області, перетин лінії, зміна сцени, помилка жорсткого диску, виявлення об'єкту, зміна інтенсивності звуку. Тобто аудіодетекція тут є. Тобто, якщо воно готове, що буде контроль області, перетин лінії, то, по-моєму, навіть в цій камері є веб-інтерфейс, а якщо він в ній є, можливо, там іще більше функцій, ніж нам здається. Що є досить прикольно. Далі, налаштування потоку. В який потік ви хочете переглядати, основний чи додатковий в реальному часі. Далі, шифрування аудіо і відео. Ага, ну паролиться якось. Навіть так. Мережа, спільний доступ, оновлення через хмару, далі більше. Підтримка RTSP. О, от вам, до речі, теж прикольно, що RTSP підтримка йде через TLS. Сирена каналу сигналізації. Ну, то якщо буде щоб сирена працювала. Аудіо, да, те, що ми казали, налаштування підсвітки у вас може бути в трьох варіантах. Або LED, да, автоматичний перехід з або завжди включено, або автоматична інфрачервона підсвітка і інтелектуальна підсвітка. Це щодо білий світ. Ага, це яскравість. А ну. Так, це у нас на одиничку, наприклад. Що таке у нас одиничка? Це ось так. А що у нас? Ой, ой-ой-ой. Офіс. Так, це у нас одиничка. А що таке у нас четвірочка? Цікаво. Я не знаю, чи яскравіше стало прям чи ні, ну, мабуть, що трошечки яскравіше. Так. Нічого собі. Цей момент з налаштуванням яскравості — це, скоріш за все, момент, коли воно спрацьовує. Світловий індикатор. Ага, це оце, ось світловий індикатор. Повернення зображення, да, на 180 градусів, якщо ви камеру там перевертаєте. Відповідно, ось така машинка досить прикольна, отак вона виглядає, да, в телефоні. Підключення до телефону не відрізняється від такого при підключенні, там, наприклад, інших брендів, які заточені на роботу з додатком. Тепер, що стосується веб-інтерфейсу. Я пропоную зараз, наприклад, взяти кубік, підключити його до 12 вольт, взяти комп'ютер і зайти на його веб-інтерфейс. Власне, взяли цю камеру зараз, просто підключили напряму до мого компа, дали на неї 12 вольт, заходимо на її вебку. До речі, показую, ініціалізація була через Config Tool, що також приємно. І ви бачите на моніторі картинку, яка вам всім до болі знайома. Це той самий веб-інтерфейс, який ви всі вже бачили. Налаштування у нас все абсолютно стандартне, тобто налаштування картинки, налаштування відео в основний доп-потік, налаштування аудіо, мікрофон, налаштування мережі, це TCP/IP, налаштування портів, мультикаст, Wi-Fi і платформа, до речі, прикол, RTMP протокол. А якщо RTMP протокол, значить, можна стрімити на YouTube з цих камер. Це досить прикольно. Далі, Event, Video Detection, Motion Detection, да, йде детектор руху. Можна поставити Audio Linkage Warm Light. Можна поставити або режим блимання, або режим просто увімкнення. Якщо режим блимання, це буде у нас чи частота блимання, можна буде це поставити. Так, Smart Motion Detection, детектор руху, можна вмикати фільтр по типу людина. Аудіодетекція – це детекція несподівано гучного звуку, інтенсивність можна виставляти. Всі ці abnormal аларми, тобто немає SD-карти, помилка по мережі, нелегальний доступ і так далі. Тобто все це присутнє. Disarming іде в одну кнопку, Storage, тут розклад запису, да, місце запису, да, local, якби у нас тут була SD-карта, вона б світилася. Record Control – це скільки писати перезапис чи ні, в якому потоці. Система, дата, час, аккаунт, безпека, HTTPS, IP фільтр, System Services є, RTSP over TLS є ось, TLS V11, Default, Import-Export, автообслуговування, auto reboot, upgrade, якщо треба. Тобто, Проходячи всі ці моменти, да, що можна сказати, що навіть це якщо камера 1000-ї серії, а по суті це всі камери 1000-ї серії нової Wi-Fi лінійки, камери є з повноцінним веб-інтерфейсом, да, за винятком деяких моделей. Не впевнений, що в цих моделях вони є, розберемося потім далі. Камери досить різноманітні, камери досить функціональні по своєму начинню. І в завершення хочу сказати наступне. Що хочеться сказати про дане оновлення. Воно не повне зараз. У нас будуть іще моделі, у нас ще має приїти роботизована камера 5-мегапіксельна, у нас будуть усі камери в сріблястому кольорі. Окремо я хочу потім показати по цій камері весь функціонал, це буде окремо у нас відео. Але загалом це камери дуже круті, мені подобається це оновлення, результат мене досить влаштовує. І хочу наголосити на тому, що в нашій компанії є повний спектр всіх соцмереж, на які ви можете підписатися і слідкувати. Це є Telegram, це є YouTube, це є Facebook, це є Instagram. Ви можете за всіма оновленнями слідкувати безпосередньо на сайті компанії. Ви можете всі ці моделі вже знайти в каталозі на сайті з усіма технічними характеристиками, з фотографіями, задати питання менеджеру, який радо прийме від вас дзвінок, чи ви можете написати на e-mail, наприклад. І, відповідно, можете цю камеру використовувати як в складі професійної системи відеонагляду, так і якщо вам потрібно взяти камеру як одиничну настольну точку відеонагляду, да, коли ви, наприклад, їдете кудись відпочивати і поставити свій будинок під імпровізовану відеоохорону. Дякую, що дивилися дане відео. Всіх обійняв, за всіма вами скучив. Далі буде. До побачення.